Вітаю вас, малята! До нас завітав сьогодні їжачок. Я маленький їжачок, гарний в мене кожушок, в сотні голочок вберуся, затишну хатинку маю під кремезним дубом, у садочок поспішаю, де яблука й груші. Принесу додому я вдосталь фруктів стиглих. Буде вся моя сім'я смакувати взимку. Дітки, а навіщо їжачок ніс фрукти в свій будиночок? Так, вірно, їжачок робить запаси на зиму. А що ж там на тарілочці? Наш їжачок дуже любить віршики. Давайте послухаємо їжачка. Щедра та багата чарівниця осінь яблука збирала у великий кошик, білі та червоні, такі соковиті, золоті, рум'яні, всі до рук просились. Є у яблуні подружка, соковита, жовта груша, усередині чудова, ароматна і медова. Фіолетова, красива, запашна, солодка слива серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Дітки, скажіть, скільки у їжачка яблук? Одне чи багато? Одне яблуко. Скільки у їжачка слив? Одна чи багато? Слив багато. Скільки у їжачка груш? Одна чи багато? Одна груша. Що приніс їжачок із лісу на голочках? Яблука, груші, сливи. Як одним словом скажемо, що це? Вірно, фрукти. А зараз приготуйте свої ручки. Пограємо з ними. Маленький гарний їжачок має купу голочок. Давайте ще разок. Маленький гарний їжачок має купу голочок. Молодці! Їжачку пора повертатися в свій будиночок. Давайте ми складемо композицію із фруктів і зробимо аплікацію на пам'ять їжакові. Для роботи нам потрібно готові шаблони яблука, груші, сливи, клей, пензлик, серветка та фломастер коричневого кольору та вирізаний аркуш паперу круглої форми.
Спочатку на кругу викладемо композицію. Дивимось, як буде виглядати наша робота. Я беру яблуко, грушу та сливи. Ось так. Потім поступово приклеїмо наші заготовки до тарілочки. Беру яблучко, кладу кольоровою стороною на клійоночку, щільно промазую клеєм всю поверхню заготовки. І кладемо її на своє місце в композиції та притискаємо серветочкою. Ось так охайненько. Так само беремо грушу, промазуємо клеєм, кладемо грушу на своє місце. Беру сливу, та останню сливу. Тепер беремо фломастер і домалюємо хвостики фруктам. Ось так. Ось так. Ось так. Подивіться, яка гарна тарілочка в нас вийшла. Їжачок і я чекаємо на ваші роботи. Працюємо, у вас все обов'язково вийде. До побачення, малята! До зустрічі!